Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником. І сьогодні у вас урок читання. Бачимо, текст називається Jamie Oliver. Він складається з чотирьох частин. Перша The Start, друга 15, потім Jamie Oliver Goes to School і четверта частинка Family Life. Ваше завдання прочитати даний текст, да, всі чотири частинки. Перше The Start, да, початок, потім 15, 15, James Oliver goes to school, Джеймі Олівер ходить до школи. Та третю частинку, ой, четверту частинку Family Life, да, сімейне життя. І дізнатися, що ж це за назви такі, да, цього тексту, про що пишуть в кожній частинці. Тобто вам треба буде перекласти цей текст повністю усно, але завдання ваше буде полягати в тому, щоб ви переклали письмово дві будь-які частинки. Да? Тобто ви обираєте з цих чотирьох частин тексту про Джеймі Олівера будь-які дві та пишете письмовий їх переклад. Потім, коли це зробите, да, надішліть, будь ласка, мені на перевірку і отримаєте свої оціночки. Гарного всім дня, до побачення!